Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу зняти вам те, щоб ви ще раз передивилися, чим ви розпечатуєте рамки для того, щоб бджоли забирали корм із них. Ніякої вилочки, лише ніж. І тоді у вас буде багато воску і буде чудова медовуха із обрізків. А поки що, коли ви користуєтесь вилочкою, ви можете її придбати на каналі Pasika Help 0,5 80 гривень. Існують різдвяні знижки, шановні глядачі. Ну що ж, про вас дбає ваша Pasika Help, а вам помінять вилочку на ножа. Бажаю.